Єдина країна в світі, де не викладалася в університетах історія цієї країни, де історія вважалася чимось забороненим, ворожим і контрреволюційним, це Україна. Другої такої країни на земній кулі немає. Так, з гіркотою і болем сказав Олександр Довженко про ставлення до історії нашої країни. Багато хто і досі заперечує наше право на самовизначеність як народу. І досі звучать твердження, що Україна не має своєї історії. Ліна Костенко, яка у своїй творчості часто звертається до історичного минулого нашої держави, доводить протилежне. Історія України – це історія війн, які постійно точились на нашій землі. Так уже вийшло, що сильні держави воювали між собою, а ареною битв була Україна. І горіли наші міста і села, горіли хати, церкви, і в тому полум'ї знищувалися документи, які могли б стати історичними свідченнями різних епох. Однак незнищенною залишалася жага українців до волі. Ідея безсмертя українського народу провідна у творчості Ліни Костенко, а найповніше передано її через образ Марусі Чурай із одноіменного роману поетеси, який органічно зливається з образом самої України. Ніби в кінокадрах пропливає перед читачами історія особистої драми дівчини з Полтави на тлі історії всього нашого народу. Роман Маруся Чурай – це не лише історія кохання і трагедії окремо взятої людини. Це потужний месендж про значення боротьби за вільне життя. І ця боротьба полягає не тільки у воєнних діях, це перш за все боротьба на рівні пам'яті про справжніх патріотів, які загальнонаціонально поставили вище особистого, про культурну спадщину народу, зокрема пісенну. Добрий засів залишила на своїй ниві Маруся. Вже триста років линуть її пісні над Україною, славлячи лани, гаї, озера, небо рідної землі, але найбільше її волелюбний народ. За своєю суттю Маруся Чурай – це глибоко національний твір. Ліна Костенко здійснила величезну дослідницьку роботу, щоб якомога повніше оживити Україну сімнадцятого століття, а саме трагічну і водночас славну боротьбу українського народу за свою державність. Життєву лінію героїні роману Ліна Костенко ввела в бурхливі соціально-політичні перипетії суспільного поступу України періоду визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.
Ліна Костенко воскрешає цілком реальних історичних осіб, зокрема з козацького полку на Полтавщині, першим полковником якого був Іван Іскра. Згодом його замінив Мартин Пушкар, який відзначився у кількох переможних битвах. Згадує Ліна і про тяжку поразку полку під Берестечком в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Змушені відступати через болота, козаки втратили майже тридцять тисяч осіб. Згадується також і Кумейківська битва шістнадцятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року поблизу сучасного села Кумейки Черкаської області. У Полтаву із того походу ніхто живий тоді ще не вернувся. Чутки ходили, що Павлюк не виждав, що ті Кумейки – то кривавий сніг, що хто там здався, тільки той і вижив. А батько ж наш, він здатися не міг, що з Павлюка живого шкіру здерли, що з ним взяли ще четверо старшин, що проти того, як вони умерли, і суд страшний не здасться вже страшним. Повстання придушили, а ватажків українських загонів стратили у Варшаві. Розповідається і про знаковий в українській історії тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік, в який відбулося знищення Полтави військами Івана Виговського. Згадує поетеса і про бої під Фастовом, Трилісами, а також Білу Церкву та наше рідне Рокитне, де, за свідченнями істориків, мав хату Богдан Хмельницький. Цілком реальними також є й ті, хто з небуття повернулися в думі – Яків Остряниця, Гордій Чурай, Павлюк, Наливайко. Про них Маруся найповніше дізнається з розповідей мандрівного дяка-філософа, з яким вона зустрічається по дорозі до Києва. Осмисленню нашої історії Ліна Костенко присвятила розділ «Проща», який є своєрідним інтелектуальним центром роману. Дяк показує Марусі місця, де відступало військо Остряниці. Тут села збив копитами кончак, а у долині річки Солониці слізьми покути висох солончак. Розказує про мученицьку смерть Наливайка. Он, бачиш, хрест і та пташина зграйка, і та вже річка висохла на чверть. Оце отут скрутили Наливайка і віддали на мученицьку смерть. Розповідає також про володарювання на Україні і князя Витовта, і короля Сигізмунда. Напоїв кров'ю українців і власний кат, виродок Ярема. Бенкетував, сідав на шию хлопу, пускав дівчат по світу без коси, стріляв козуль, возив пшоно в Європу і на поташ випалював ліси. Загарбав край, неначе відомщину, і брав за все, живе і неживе, тримав усе оружною рукою, був кам'яніший от своїх твердинь, горіли села, кров лилась рікою, коли тікав степами на Волинь. Рубав їм руки, вішав, розпинав, садив на палі, голови стинав. Страшний по ньому залишався слід, козацьких тіл кривавий живопліт. Усі тут гибли, винні і невинні, лишались тільки села удовині.
Споглядаючи сплюндрований жорстокими варварами Київ, Маруся з болем промовляє: «Оце мій Київ, це моя вітчизна, залиті кров'ю київські вали. Ой, люди, люди, Божа подобизна, до чого ж ви цю землю довели?» Отак пройшло тут військо Радзивіла, в руїни вулиць заточився храм, дзвіниця мертва, обгоріли крони, і все німе, і гори, і Поділ. Разом із дяком та Марусею замислюємося і ми над недолею своєї країни. Тут точилися битви, тут гинули герої, тут вирішувалися долі Польщі й Москви, Криму й Туреччини, Швеції, Молдавії, Литви, Німеччини і цілої Європи. А хто це пам'ятає? Мандрівний дяк у розпачі робить висновок, що то тільки українці такі забудькуваті, інші народи пишаються своєю історією, пам'ятають і цінують своїх предків. Усі віки ми чуємо брязкіт зброї, були боги в нас і були герої, який нас ворог тільки не терзав, але говорять, як руїни Трої, про Київ так ніхто ще не сказав. А прості люди, багатостраждальний наш народ, хто з болем згадує про них, пам'ятають лише святих у лаврі – Мардарія, Сисоя, Февронію. А хіба оті без німбів, без імен, на тій дорозі в Київ із Лубен, або оті під лісом із Волині, хіба не більші мученики нині? Ви звідки, люди? З голоду, з Волині. З села якого? Вимерло село. Вже скрізь у нас є різні школи братські, пів України сироти козацькі. Од Лохвиці до самої Молдови пів України то козацькі вдови. Дітей без мужа ставити на ноги, ні захисту в житті, ні допомоги. Такі ж гіркі, такі ж безоборонні, а їм все теж про подвиги Февронії. У цих гірких словах звернення до совісті кожного з нас. Той, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Минуле дивиться на нас кривавими очима і ніби запитує, чи зможемо ми зберегти мир на землі, чи зможемо зберегти власну волю, щоб ніколи більше не відчувати на собі страшних часів поневолення і розпачу, коли ти стаєш наймитом у власній хаті. В романі проводяться тематичні паралелі – національно-визвольна боротьба за часів Хмельниччини і боротьба в умовах сьогодення. Маруся – символ кожного борця за Україну теперішню, адже боротьба за національну ідентичність триває. Історія повторюється, і ми знову пишемо її кров'ю. Так, український народ ніколи не скориться. Кров'ю і шаблею він буде здобувати собі свободу. І я вірю, що більше ми не забудемо своєї історії, бо вона карбувалася і карбується в наших душах.